Коли потрібно видалити аденоїди і забути про них як про страшний сон. Для початку вступна інформація, що таке аденоїди, для чого вони нам потрібні, які проблеми вони викликають, коли їх забагато, чи варто боятись наркозу, я постараюся в цьому коротенькому відео проставити всі крапки над «і». Аденоїди – це один із представників лімфоїдного кільця Пирогова-Вальдейера, яке включає шість мигдаликів – піднебінні, трубні, язикову та аденоїдну. І якщо ці мигдалики нормального розміру, вони на нас працюють, нас, нам допомагають захищатися від інфекцій, це норма. Але якщо один орган збільшується, тоді від нього проблем стає більше, ніж користі. Власне, найчастіше збільшується саме аденоїдна або глоткова мигдалина. І що вона робить? Вона перекриває дихання, і ваша дитина перестає дихати. Це величезна проблема, адже людина має дихати носом, а не ротом. Це як апендикс, який збільшений і болить, то ми не чекаємо, тому що він може дати смертельні ускладнення. Так само, якщо орган нам мішає, ми повинні його видалити. Але для цього мають бути чіткі покази. І, власне, на цьому зосередимось. Аденоїди можуть бути в дітей з одного року і до десяти років, можуть бути і в старшому віці. Це є до того, що іноді навіть оперують дітей в один рік. Тому вік – це не показник. Тобто в будь-якому віку, коли аденоїди є гіпертрофовані збільшення, а це третя стадія, коли повністю перекривається поступлення повітря. Це може бути в рік, в два, в чотири і в десять. І ось чіткі критерії. Відкритий рот і ніс, який не дихає хоча б місяць. Зазвичай це тягнеться місяцями, іноді півроку і роками. Постійно відкритий рот, не дихаючий ніс. Храп та зупинки дихання у вісні. От ви бачите, що дитина всю ніч дихає відкритим ротом, має е, хропіння і має зупинки дихання у вісні або апної. І таких зупинок можуть бути десятки, сотні. І на ранок дитина прокидається втомлена, з гіпоксією, неуспішна, часто супроводжується енурезом, нетримання сечі. Часто дитина впродовж дня з аденоїдами позіхає і швидко втомлюється. Три та більше гнійних отиту, отита на рік, які закінчуються антибіотиками, оскільки аденоїди перекривають слухові труби і можуть сприяти отиту. Зниження слуху в результаті рідини в середньому вусі, тобто так званого секреторного отиту, який триває місяцями, півроку і рік. Відсутній ефект на судинозвужуючі препарати, тобто ви закапали ксило, оксиметазолін, нафтизин, а результату ніякого немає, дихання не пробивається, значить там є збільшення, є такий набряк тканини, яка не зменшиться, тобто це ще раз на користь аденоїда. Відсутність ефекту від медикаментозного лікування мометазоном, от ви місяць, два, три ним капаєте, а толку немає, значить треба задуматись про видалення. Зміни прикусу і зміни е, кісток лицевого черепа.
Так званий аденоїдний тип обличчя. Ось тут на картинці показано, як виглядає дитина з аденоїдами. І, власне, ми для того і намагаємось їх діагностувати і видалити якомога раніше, щоб не було оцих змін черепу. Тому що ріст і формування кісток лицевого черепа відбувається до десяти років. Якщо ви невчасно ці аденоїди видалите, то, відповідно, дитина може на все життя залишитись з аденоїдним типом обличчя. Потім ви на ортодонтію, на вирівнювання зубів, на пластини, оскільки щелепи не дорозвиваються, ви потратите тисячі е, доларів для того, щоб дитині справити прикус. Що важливо, перед тим, як піти на операцію, важливо виключити алергію, тому що буває е, два стани, і аденоїди, і алергічний риніт в одному організмі. Тому ви маєте здати аналізи або піти до алерголога і виключити алергічний компонент, тому що приходиться деколи лікування давати в комплексі і аденоїди оперативно, і в алерголога. Так, наркоз несе за собою певні ризики. Але якщо ви робите наркоз, операцію не на квартирі в свого друга, не в кустарних умовах, не в підвалі, а робите в нормальній лікарні, де хороші спеціалісти, то вам боятись наркозу не потрібно, адже дитині зроблять все кваліфіковано і надають допомогу в будь-якому випадку. Тому ризик від невидалених аденоїдів значно більший, ніж, ніж ризик операції. Друзі, поділіться вашим досвідом. От ваше життя до аденоїдів і після їх видалення, як воно змінилось, це допоможе нашим підписникам розібратися, потрібно ці аденоїди видаляти чи ні. Будь ласка, батьки, хто з таким зіткнувся, поділіться в коментарях, нам буде цікаво знати.